Вітаю усіх на каналі Паола Рейна Лук. Мене звати Наталя і я ляльковий стиліст. Це означає, що я створюю ексклюзивні фешн-образи для іспанських лялечок на зріст тридцять два — тридцять чотири сантиметри. Але більше ідей і більше натхнення дивіться, будь ласка, тут у моєму інстаграм Look Paola Reina. А сьогодні я хочу запросити вас до огляду моєї преміум колекції платячок, які мають такий мішочок. Він називається кофра або чехол для одягу та дозволяє зберігати одяг у чистоті. І якщо ви купуєте ляльковий одяг для дитини, то вона також навчається охайності і зберіганню своїх речей у чистоті. І далі ми достанемо кожну сукню і також додамо до неї туфельки та аксесуар на голову для ляльки. А потім, звичайно, подивимося, як кожна сукня виглядає на різних ляльках, таких як Паола Рейна тридцять два сантиметри. Як ви бачите, моя колекція складається з шістьох суконь різного кольору. Сукня Барбі, яка дуже наразі популярна, персикова сукня, фіолетова сукня, пудрова і така срібляста сукня, і, звичайно, біла. Всі вони застибаються і розстибаються на спині, зараз я покажу. Також кожна сукня має мій лейбл, це мій бренд Dollslook, але я роблю цей одяг на замовлення, тобто я не роблю його сама. Я не вмію шити, <laughs> на жаль, і якщо вміла, я б не встигала все це робити. Далі я вже підібрала туфельки, я вам покажу, та сумочки і різні, різні вбрання на голову. Для моїх платячок в мене буде два варіанти туфельок. Це туфельки на платформі, ось такої, і вони застибаються, розстибаються на липучці. Туфельки в мене два варіанти, тобто такі е, пудрові. Я думаю, вони підійдуть для більшості суконь. І туфельки будуть ще в мене такі е, білі, теж на ліпучках дуже легко застибаються, як ви зрозуміли. Щодо прикрас на голові, для сукні Барбі я буду робити бантик ось з цього. Далі в мене буде ще декілька обідків. Це два обідка буде в мене квіточками. І ще обідки в мене будуть ось з таких бусинок. Як це буде виглядати на ляльках, ми зараз подивимося. Далі я покажу ляльок, яких я буду одягати. В мене сьогодні шість суконь, значить, в мене буде сьогодні шість ляльок. І перші три ляльки – це ляльки Рапунцель. Їх називають Рапунцель, тому що вони усі три мають дуже довге волосся. От, ось прям довге, бачите, до ніжок. І цю ляльку звати Маніка, в неї блакитні очі. Ще я не придумала, яку сукню обирати буду для неї. А надалі в нас буде інша дівчинка. Це Карла її звати теж. Ось вона. Так, вона теж має довге волосся, але очі в неї, як ви бачите, сірі. Ну і, звичайно, у, у всіх дівчаток дуже міцне, дуже густе волосся, дуже довге теж в неї. І наступна дівчинка – це у нас буде одна темненька, це Керол. Ось в неї таке теж волосся, дуже класне воно, тому можна створювати будь-які зачіски, і дівчатам це дуже подобається. І далі я покажу ще трьох дівчаток, але не з таким довгим волоссям, ми теж будемо їх одягати. І наші наступні три дівчинки, вони всі у нас в трусиках. Пижамки вони не мають, бо це така серія. І усі вони в нас блонди і мають середню довжину волосся. Це ви бачите знов Маніку. Вона також з блакитними очима, але довжина волосся вже в неї ось така середня. Наступна дівчинка, її звати Меліса. Вона має блакитні очі, і довжина волосся, волосся в неї буде ось така. І остання наша дівчинка – це Карла з хвилястим волоссям, ось таким, і довжина в неї буде ось така. Зараз ми їх одягнемо і подивимося, які вони будуть у одязі.
І ось такі дівчата Рапунцель в мене вийшли. Ось. Але зверніть увагу, я убрала квіточки, в мене були обідки, але я замінила їх ось на цей бантик і на оцю корону для сріблястого луку. І у дівчат, наприклад, у цієї дівчинки є такий ще сюрпризик. Я покажу, в неї немає ось тут ніякого бантика, але в неї є бантик ось тут, дивіться. Ось таке гарнятко в нас. То ось Рапунцель в нас в такому вбранні. І наступні дівчата у нас будуть, дивимося в інших сукнях. І наші наступні дівчатка, ось дивіться, ось вони красуні наші. І Барбі у нас таким бантиком, як вам казала. Але Барбі я ще додала ось такий е, аксесуар. Це сумочка, вона не відкривається, але дуже класно доповнює одяг. Ось так я вам ближче її покажу. Написано тут Барбі. Яка лялька саме буде найкраще для вас, я не знаю, але буду е, з задоволенням спостерігати там за коментарями. Тобто вказуйте, будь ласка, яка лялька вам по душі. А я дуже дякую за ваші уподобайки, за те, що ви подивилися це відео до кінця. І, будь ласка, підписуйтесь до мого інстаграм, нагадую вам посилання. Бажаю вам успіху та гарного настрою.